Мої вітання всім! Сьогодні відео, як укривати, коли укривати і навіщо укривати широколисну гортензію. Тому поїхали! Так, по-перше, на... показую своїх хамелеонів. Це на, на їх прикладі будемо роздивлятися, і там ще трішки по ходу покажу інші. Хамелеон. Листя скидати не хоче. Сьогодні п'яте листоп... грудня. п'яте грудня. Що я буду робити? Е, ну, по-перше, вкривати я його зараз не буду. На найближчі дні у нас там мінус один, мінус, е, ну, мінус один, я, живу я в Києві, мінус один на день плюс п'ять. До цього у нас теж були вже заморозки, там мінус два навіть було. І, ну, як ви бачите, листячко попадало, тут я частково обрізала, частково воно опало, саме на цьому кущі. На всіх інших я взагалі не обрізала їх, вони самі у мене попадали. Тому що, ну, навіщо робити лишню роботу. Тому я вам просто покажу зараз, як я його буду вкривати, але вкривати я його не буду. Далі розповім, чому. Поки що показую, як вкривати. Значить, що я зробила? Я е, ну, прибрала те листя, звісно, принесла е, хвойний опад, хвойні голочки з лісу, підсипала тут все. Для гортензії, як для широколисної, так і для волотистої, основне це як, ну, мульчування, це для неї як полив. Це просто, ну, обов'язково. Якщо у вас є гортензії, вони повинні, ну, обов'язково бути замульчовані і гарно политі. Це, ну, перше, з чого потрібно починати для гортензії. Так, не відволікаємося тоді. Підсипала хвойни, хвойними голочками. Все засипала, в мене коріння засипане. Що я би зроблю, коли буду вкривати? Оце листя, оце листя повністю обріжу. Отак, бачите, ось воно, воно саме відламується. Повністю його заберу. Ось залишаться отакі ось у мене стовпчики. Стовпчики такі будуть. Просто одні брунічки зверху. Все. Все це листя повністю прибирається. Я його не залишаю взагалі, тому що там буде своє середовище і нам цих бактерій не потрібно. Так, що робимо? Беру агроволокно. У мене воно як мінімум п'ятдесята щільність. Це обов'язково, не менше п'ятдесятої щільності. Якого кольору? Будь-якого, окрім чорного. Є зараз зелене, я бачила. У мене ось таке є коричневе, є і біле. Ну, у мене різне є. Що потрібно? Як мінімум дві таких, ну, будь-яких палички. У мене тут просто опора йде, то я сюди не приносила. На іншому кущі покажу по-іншому. Що ще потрібно? Прищіпки.
І як я це роблю? Беру. У мене е, ширина цього агроволокна у вас буде залежати від того, наскільки у вас високий кущ. У вас не, не, не можна, щоб оце агроволокно зверху отак лягло на ваші бруньки, отак, і буде там мерзнути. Такого робити не можна. Треба, щоб воно не, ну, не торкалося до нього. Тому що тоді ця брунічка є вірогідність, що вона вимерзне, бо буде контакт із агроволокном. Тому я вибираю свій розмір, ви під себе підбираєте. У мене тут його два метри, бо кущ великий в об'ємі, то довжина два метри. Беру прищіпки, прищіпнула раз до палки, прищіпнула два. Тут у мене, бачите, ось так воно, ну, за, як то кажуть, за, за подліцо, <laughs> ну, впритик до, до ґрунту, до, до, до плитки, до цієї. Так, тут у мене вище, як ви бачите, над бруньками буде. Прищипнула. Далі зараз замотаю, покажу, що далі. Так, ось я його обгорнула. Я роблю завжди для гортензій е, е, це пакування, я його називаю, в вигляді тубуса. Не вігвама, конуса. Я такого не роблю, тому що я зараз далі поясню чому. Дивіться, я тут прищипнула, замотала, в мене вийшло ось два оберти. Раз слой, два слой. Оберти. Прищипнула знову прищіпкою, з ними дуже зручно. І зараз покажу, що далі. Ну, розумієте, що листя цього тут не буде. Так, ось що я зробила. Взяла каменючку з однієї сторони, де в мене тут було воно трошки нижче, я його придавила. По колу показую, воно в мене не плотно. Ось навіть вилізла, воно в мене ось так. Бачите, ось. Воно не, не плотно прилягає. Тут нічим я придавлювати знизу не буду. Зверху я защипнула ось такими прищіпочками. Зробила такі, як конвертик. Отак воно буде в мене зимувати. Але я його відкрию, <laughs> не, не забувайте, зараз я його вкривати не буду. Якщо е, будуть е, те, якісь перепади з температурою, тепло, буде, вийде сонце, буде дуже тепло, що я зроблю? І да, чому це я до чого веду, чому я не роблю вігвам, конус, таку форму не роблю? Тому що якщо ви зробите конус, замотаєте його там, ну, будь-чим, ну, головна форма, конус, ви потім нічого з ним не зробите. Ну, тобто ви його замотали і все. Це, да, якби у нас була стабільна зима, якби нам от, мороз та й мороз, все. І ми його замотали, і до весни ми про нього забули, воно собі там стоїть, йому все добре. Але у нас нестабільна зима, у нас може бути таке, як було в цьому році, і наробило дуже багато шкоди. Тому, чому робиться такі, така форма тубус? Що, тому що коли ви буде тепло, ви зможете подойти, просто легко взяти прищіпки, зняти, Просто ви зняли, розкрили її, чи розкрили трішечки, зробили маленьку дірочку. Ну, от, ну, ви, ви зможете це, ви можете самі вже цим е, руководити. А якщо ви замотаєте конуса, конус, то це все. Ну, ви до нього, це вам прийдеться розматувати усе. І, ну, не, не дуже зручно для, ну, така форма. Я все укриваю тубусами. Открила собі, коли там буде, не дай Бог, там те тепло, і, і все, і воно собі так стоїть. Так що отака, це з приводу форми і заматування. Все, отак вона в мене буде зимувати. Ось цих два слою, слоя цього спанбонду, і все. І вона зимує в мене. Далі. Тепер питання, а які взагалі гортензії вкривати, які не, не вкривати? Є у нас дуже багато в Україні широколисних гортензій, які не потребують укриття. Це та ж мінлива, ну, це такі народні назви вам буду говорити. І мій хамелеон, він теж не потребує такого укриття. Є там червона, є садова рожева, є просто рожева. В інтернеті дуже багато людей продають такі гортензії, які не укриваються. Але в чому нюанс? Да, вони не укриваються, вони, <laughs> я не буду навіть торкатися теми ремонтантності, бо це взагалі, це дєбрі-дєбрі. Але в чому, в чому прикол? Що якщо змерзне оця верхня брунька, да, нічого з неї не буде, коріння в неї не вимерзне, це однозначно, навіть якщо вона буде не вкрита. Але якщо змерзне ця верхня брунька, то там нижче, отам нижче, є ще бруньки. І на цих сортах, які називаються не вибачте, спав мікрофон. Так от, на оцих сортах, що називаються неукривні, вони, оті бруньки, що нижче ростуть, не ці верхні, вони видадуть гілочку, видадуть бутон, і вони будуть квітувати. Обов'язково у вас ці рослини, які називаються неукривні, вони будуть квітувати, але є нюанс, що вони будуть просто квітувати пізніше, на тиждень, два тижні, десь от в середньому два тижні пізніше. А якщо залишиться, ви збережете оцю верхню бруньку, вона буде і більша, якісніша, цей бутон буде, і він буде квітувати перший. Ті теж у вас будуть квітувати, і ті повилазять. Ви, хто в мене на каналі, ви бачили, воно квітувало ну, все, навіть після тих заморозків, що було. Але просто ці верхні бруньки вимерзнуть, і у вас буде пізніше квітування. А от з приводу тих гортензій, які я називаю е, медиковані, <laughs> тобто Голландія, це меджикали, там, аїші і всяка така назви оці всі перевезені гортензії з Голландії, навіть якщо у нас перероджені в Україні, їх треба укривати обов'язково. Обов'язково, тому що без укриття вони не, не, це дуже велика загадка, і ті, хто їх продають, вони самі ці люди навіть до кінця не знають, як вона себе поведе, ця гортензія. Тому Допустим, я укриваю все. Я хочу ранішого квітування, мені подобається, коли воно дуже рано заквітує, я укриваю все. Для мене це не важко. Якщо у вас такий нюанс, якщо у вас ці рослинки, і в мене навіть дівчатка купували, я знаю, вони купували для дачі. Що робити в такому випадку? Що робити? Ви, е, от зараз, я ще раз повторюю, я в Києві, у нас така температура, у нас е, зараз тепло, взагалі сьогодні плюс вісім, на, на завтра, на післязавтра мінус один на ніч, а потім далі плюс п'ять, плюс дев'ять. Що я вам раджу зробити? Зробіть отакий тубус, обріжте це все листя. Якщо у вас дача і ви туди їздите рідко, і ви за нею турбуєтесь, обріжте листя, зробіть оцей тубус, отак замотайте і отак серединку прикрийте прищіпочкою. Все. От ви прикрили, у вас перестраховка є. Це я говорю про ці, ну, про гортензії, які ростуть в ґрунті, які а-ля типа хамелеони, хто мене купував хамелеони, про такі гортензії. А ті гортензії, які медиковані а-ля Голландія, це, ну, це, це треба з ними займатися. То їх треба заносити в приміщення вже, і хай вони там стоять, і щоб ви вже не турбувалися, бо якщо вас нема їздить на ту дачу часто, то краще занесіть їх, і хай вони у вас вже там стоять. А якщо у вас так в доступі, то тоді, будь ласка, ось так можете укрити. Зараз покажу вам мінливу, як я укрила маленьку гортензію. Коли ж я буду вкривати свої гортензії? Вкривати я свої гортензії буду, ну, зрозуміло, ті, що, ну, в ґрунті ростуть. Я їх буду вкривати, коли на вулиці буде денна температура десь два, один градус, два, а нічна температура теж буде мінусова, навіть хай там буде мінус один, мінус два, але воно вже буде така шкала два, два, один, один, три, ну не, не більше, ну, щоб була не вища температура п'яти градусів. Навіть і чотири це забагато. Тоді я тільки їх буду вкривати. Я в себе на каналі, там на теле, в телеграм, в телеграмі і вайбері прям буду день вказувати. Але живу я в Києві, і я розумію, що це не для всіх актуально. Тому от коли буде мінусова стабільна температура, тільки тоді я буду їх вкривати. От буде там підряд уже йти мороз, день, другий, третій, ну тоді вже я їх вкрию. Можливо, верхушку залишу. А цей е, це так закручу. Це буде залежати від денної температури і від сонця. Тому у себе на каналі я буду це говорити. Ось мої кущики мінливої. Це одна, це он там малесенький інший. Хто в мене на каналі, я про них розповідала, не буду на цьому затримуватися. До речі, кому хто хоче більше інформації, продаж гортензій, переходьте в Телеграм, Вайбер групу, там більше інформації, бо дуже довгі відео получаються. Той самий принцип. Взяла дві палички, ось той самий, ось зв'язала ж ну її, поставила дві палички, прищіпкою раз, прищіпкою два, все, заматую.
Так. Замотала. Ой, приложила каменючкою. Для чого це, ця каменючка? Не для того, щоб вона там е, мені для чогось там збереже. У мене там засипано все голками, коріння в мене збережене. Це для того просто, щоб це агроволокно, коли буде вітер, воно не розліталося, ці прищіпки не, не відчіпнулися. Все. Ось вона у мене всередині. Все. Конвертик завернула, прищіпочкою прищіпнула, але ж перед тим убрала листя. Ну, зараз я цього робити не буду. Так, оце так в мене буде зимувати і мінлива, і вон манюсінька, і є червона у мене гортензія, яка не укривається, теж буде укриватися. Взагалі ці гортензії, які не укривні, навіть якщо ви і не хочете їх укривати, то перший рік вони в мене, допустимо, посаджені, перший рік треба вкрити обов'язково, тому що там ще не досить таке гарне коріння, і рослинці треба е, такий час на адаптацію. Тому укриваємо, я укриваю все. Ось у мене ще один кущик хамелеона, який я в цьому році буду проводити експеримент, не буду його вкривати взагалі. І потім покажу вам, що я мала на увазі, коли розказувала про ці верхні бруньки. Тут ось вони теж такі гарні, все з ними добре. Цей в мене кущ взагалі на протязі, на протягу стоїть, тут, тут вітер гуляє, дує, ну, тобто всі, всі негативні умови він на собі перенесе. І я вам покажу потім весною, як він перезимував. Ну, це, але ж це, опять-таки, це такий експеримент може бути не дуже е, правдивий, тому що зими бувають різні. Ну, будемо дивитися по цій зимі, зимі і як вона перезимує. Ну і наостанок тепер розкажу, чому ж її все-таки треба вкривати і чому так відбувається, що вимерзає ця верхня брунька. Дивіться, зараз осінь, рослина е, починає впадати в сон. Її сокорух по стеблу сюди припиняється, то листя впадає, все, вона все акумулює свої сили у корінні, щоб зберегти себе. За, на, за зиму вона акумулює там свої сили. Але якщо, як вийшло в цьому році, чому пропали в мене теж троянди майже там під корінь, що вийшло? Що у лютому місяці, два, навіть три тижні там було сонце, була теплинь десять градусів, сонце палало, вона, вона думала, що, ну, перед цим були ж морози, вона подумала, що я вже все, весна прийшла, і в неї почався сок по стеблу до всіх бруньок, І до верхніх. А ми що зробили? А ми зробили, думали, там, це навіть в березні було, навіть не в лютому, і в березні таке було. І ми що зробили? Ми їх відкрили, я і я відкрила зверху, просто так, як я вам показувала, я від, не забирала я з них повністю, а просто верхушечки відкрила. І в цю ніч, в одну ніч був просто мінус один. Там не було нічого серйозного, просто мінус один. Але зараз мінус один їй нічого не дасть, я вкривати не буду, мінус два, мінус один, бо в день буде плюс п'ять. Але коли вже воно діло йде до весни і пішов цей рух соку по стеблу, рослинка, отут була водичка, цей сік, і він замерз. Він замерз. І тому пропали наші багато гортензій, оці верхушки гар-, гарних бутонів. І в мене також, в мене пропали троянди, я їх зрізала. Ну як, вони не пропали, вони вимерзли під корінь, але вони випустили своє коріння. Я троянди не, взагалі ніколи не укриваю і вкривати, <laughs> звісно, їх не буду. Але ось такий нюанс, чому треба його вкрити? Тому що ми не знаємо, яка буде зима. От в цьому вся і проблема. Якби була зима стабільна, нічого вкривати такого, е, ну, те, що не вкривне, не потрібно було. Тепер, ну, вибір за вами. Чи трошки не вкриваємо і бачимо квітування пізніше на тих сортах, які не укривні, чи все укриваємо і не турбуємося, і милуємося як, якомога раніше. Все, наче все <laughs> розказала. Якщо щось забула, пишіть, я всім відповім. Це для мене не проблема. Дякую вам за увагу. Хай щастить.